Вітаю, друзі, на реформованому мисленні. Знаєте, іноді здається, що всі відповіді на сучасні проблеми треба шукати десь у майбутньому. А що, як одна з найцінніших порад для нашого метушливого життя прийшла до нас аж із 19 століття? Так, сьогодні ми зазирнемо у лекцію великого проповідника Чарльза Сперджена. І повірте, його поради щодо лідерства та, що важливіше, особистого спокою, актуальні як ніколи.
І ось, власне, його центральна думка. Служитель повинен мати одне сліпе око і одне глухе вухо. Погодьтеся, звучить, ну, щонайменше дивно, правда? Це ж наче йде всупереч усьому, що ми знаємо про ефективне лідерство. Нас вчать бути уважними, все помічати, тримати руку на пульсі. А тут сліпе око, глухе вухо. Як це взагалі розуміти?
І це, власне, головне питання на сьогодні. Чому так? Невже мудрість не в тому, щоб знати якомога більше? Але Сперджен, і це важливо, веде нас зовсім не до байдужості чи невігластва. Навпаки, він говорить про, скажімо так, про глибшу, сфокусовану мудрість. Отож давайте разом розплутувати цей клубок і з'ясуємо, що ж він мав на увазі. Отже, перший крок – це зрозуміти, що це, звісно, метафора. Сперджен не закликає до фізичної сліпоти чи глухоти. Ні. Він говорить про те, що можна назвати принципом вибіркової уваги. Тобто про свідомий, цілком дисциплінований вибір, куди ми спрямовуємо свою енергію, свій фокус, а що свідомо ігноруємо.
І знаєте, що цікаво? Ця ідея не нова. Сперджен не винайшов велосипед. Він спирається на мудрість, яка набагато старша за нього, на мудрість Святого Письма. Ось послухайте, що каже Еклезіаст. «Також не бери до серця всіх слів, що говоряться, щоб не почути, як твій слуга проклинає тебе». Яка глибока думка. Навіть найближчі люди іноді можуть сказати щось зопалу, необдумано. І якщо приймати абсолютно кожне слово близько до серця, то можна просто потонути в образах і розчаруванні.
Ось тут і криється ключова різниця. Дивіться, є дві речі. Перша – це просто чути все, що відбувається навколо. І це, ну, фізична реальність. Ми ж не можемо просто взяти і вимкнути свої вуха. А друга – це брати все почуте до серця. І ось це вже абсолютно свідомий вибір. Ми не можемо контролювати, що летить у наш бік, але ми точно можемо контролювати, що ми впускаємо всередину. В цьому і вся суть. Добре, з теорією розібралися. А як це виглядає на практиці? Давайте подивимось на перший, мабуть, найочевидніший приклад. Як цей принцип сліпого ока і глухого вуха допомагає нам справлятися, ну, з плітками, тим неминучим зовнішнім шумом, який є, на жаль, у будь-якому колективі чи спільноті.
Сперджен тут використовує просто неймовірно яскравий образ. Він каже, що кожне село страждає від певних місіс Гранді, які, слухайте, п'ють чай і розмовляють купоросом. Уявляєте? Не просто говорять, а говорять купоросом. Це ж не просто невинні балачки, це справжня отрута, яка роз'їдає довіру, руйнує стосунки. І в нашу епоху соцмереж, коли кожне слово може розлетітися миттєво, це, мабуть, ще небезпечніше.
І що ж робити з цими розмовами копоросом? Сперджен дає дуже чіткий, практичний, я б сказав, алгоритм з трьох кроків. Крок перший – просто слухайте. Терпляче, не перебиваючи. Крок другий – почніть ставити питання про конкретні факти. Не емоції, а факти. Хто саме це сказав, коли, де. І третій крок. О, третій крок – це просто геніально. Попросіть викласти все це письмово. І знаєте, що відбувається? У 99% випадків розмова на цьому закінчується. Бо одне діло шепотіти на вухо, і зовсім інше – поставити свій підпис під плітками. А ще Сперджен ділиться чудовим девізом, який він побачив на стіні старого замку. Всього три короткі фрази. Вони кажуть. Перша фраза констатує факт – шум існує. Що вони кажуть? Друга фраза знецінює цей шум, перетворюючи його на щось незначне. І третя, фінальна – нехай кажуть. Це, по суті, потужне ментальне налаштування. Просте нагадування собі, що не варто витрачати енергію на порожні слова. Гаразд, із зовнішнім шумом, здається, розібралися. Але ж є ще й внутрішній шум, правда? І він буває набагато гучнішим. Тож давайте тепер перенесемо фокус всередину. Подивимось, як принцип сліпого ока допомагає нам у внутрішніх битвах з власною підозрілостю і, звичайно, з реакцією на критику.
Сперджен тут дуже категоричний. Він каже, підозра – це саморуйнування. І крапка. Підозрілий розум, по суті, стає своїм власним катом. Він занурює людину в стан постійної тривоги, мук, змушуючи її жити в нескінченному пошуку доказів чиєїсь невірності чи зради.
І цей процес саморуйнування має цілком конкретні наслідки. По-перше, людина стає мучителем для самої себе. По-друге, вона перетворюється на шпигуна для інших, постійно вишукуючи підступи. Іронія в тому, що цим вона створює саме ту недовіру, якої так боїться. І як наслідок, друзі стають ворогами, а будь-які стосунки, чи то родинні, чи дружні, просто руйнуються. Це справді як кислота, що роз'їдає саму тканину довіри.
І ось тут Сперджен робить дуже сміливу, навіть радикальну заяву. Він каже, краще бути обманутим 100 разів, ніж прожити життя в підозрах. Задумайтесь на мить. Постійна тривога, гіркота, оця внутрішня напруга, вони завдають набагато-набагато більше шкоди, ніж біль від того, що хтось нас, можливо, колись обдурить. Тому його висновок – шлях до миру лежить через свідомий вибір довіряти.
Добре, з підозрілістю зрозуміло. Але ж виникає логічне питання. А що робити з прямою, чесною критикою? Не з наклепом, а саме з критикою, коли нам вказують на реальні помилки. Як тут застосувати глухе вухо? Як відрізнити отруйні плітки від корисного, хоч і неприємного, зворотнього зв'язку?
І тут Сперджен розповідає чудову історію з власного життя. Уявляєте, якийсь анонім щотижня надсилав йому записки, і в цих записках він скрупульозно перераховував кожну мовну помилку, кожну неправильну вимову Сперджена під час проповідей. Реакція більшості з нас – обурення, гнів, так? А Сперджен, він цінував ці листи. Він не бачив у цьому анонімові ворога. Він бачив у ньому безкоштовного помічника, який допомагав йому ставати кращим промовцем.
Ось це і є приклад того, як можна чути критику, але не брати до серця образу.
Добре, а що робити, коли це не конструктивна критика, а відверта брехня, наклеп? Тут порада Сперджена ще простіша і ще складніша водночас. Він каже, найкращий захист – це бездоганне життя. І часто найкраща відповідь – це мовчання. Не треба кидатися у виправдання. З часом вчинки та характер людини говорять набагато голосніше за будь-які слова. Просто дозвольте своєму життю стати спростуванням.
Отже, підходячи до завершення, давайте ще раз подивимося на цю ідею. Сліпе око і глухе вухо – це зовсім не про слабкість. Це не про те, що бути байдужим чи наївним. Зовсім навпаки. Це про силу. Про силу стриманості, яка зрештою і веде до справжнього душевного спокою.
І якщо треба було б виділити одну головну думку з усього сказаного, вона була б такою. Наш внутрішній спокій залежить не від того, що ми чуємо, а від того, що ми обираємо слухати. Повторю ще раз, не від того, що ми чуємо, а від того, що ми обираємо слухати. Це ж ключ до всього. Ми не можемо вимкнути світ, але ми можемо, так би мовити, регулювати гучність у власній душі.
Тож, що таке сліпе око та глухе вухо у підсумку? Це не пасивність, це дисциплінована сила. Це здатність до, назвімо це так, стратегічного невігластва. Це свідоме рішення не розтріньковувати свої найцінніші обмежені ресурси, час, енергію, емоції на те, що руйнує, а натомість зберігати їх для того, що справді має значення.
І наостанок, просто одне питання для роздумів. В нашу епоху, коли інформація ллється на нас звідусіль, коли кожен може висловити свою думку і не завжди доброзичливо, мудрість Сперджена здається чи не важливішою, ніж за його часів. Тож варто замислитись, у якій сфері життя саме сліпе око та глухе вухо можуть стати найбільшою силою, де саме застосування цього принципу може принести найбільше миру та ясності.